Що ж, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні знову вибрався в гори. Цього разу вперше за довгий час сам наодинці. Нікому не вдалося приєднатися до мене. Тим не менш, я вирішив все-таки їхати. Що ж, сьогодні знову ж таки по прогнозам має бути до обіду хороша погода, після обіду дощ. Я, в принципі, готовий для цього. Побачимо, як буде. Сьогодні йду трішки на розвідку в сторону від тих позицій, де ми копали останні кілька виїздів, в надії знайти щось цікаве. Що ж, я буду розпочинати, а вам бажаю гарного перегляду. Що ж, друзі, дощик почався швидше, ніж я очікував. І ось перша знахідка. Це є частина від цинкового ящика. Але що цікаво, тут є набито рік, завод виробника, така пломба. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Ну ось так. Що ж, друзі, дощик падає, я думав, походжу собі по кущах, але вже починає мокріти. У мене ноги. І ось я копаю тут сигнал. І ось полізли залишки шкіри. Я бачу, ось тут є кнопочка. Таке враження, що це ремінець до чохла фляги. Але можу помилятися, звісно. Зараз подивимося, що там буде всередині. Що ж, як завжди, накрутив себе. Думав, щось мега цікаве. А це мега лопатка. До речі, погляньте, в бадьорому стані.
Не знаю, можливо, то з собою забрати додому. Ну я ще пощупаю, можливо, там в ямі поруч буде ще щось. Але не факт. Що ж, друзі, немає наразі чим похизуватися насправді. Покажу все як є. Знайшов ще одну лопату. Ось. З патронами. Це так, щоб вам показати, що я дармо час не гаю. Все-таки намагаюсь щось знайти, але, на жаль, на жаль, лише ось такі речі. Цікавого надзвичайно нічого немає. Але я не здаюсь, продовжую далі. Друзі, ще вам покажу трошки знахідок. Просто неймовірні сьогодні мені таланить. Знайшов ось таку баночку. Е, ще тут була консерва, але вона вже розтрощилася. І е, чую, ще є збоку сигнал. Ну, насправді мені тут так, так гуділо е, площу доволі таки об'ємну. Я почав з одного сигналу і знаєте що? Отут видніється, тут видніється таке враження, що обломок гвинтівки або щось таке. Ну, зараз тут важко вам, напевне, побачити, але я зараз ось туди прокопаю і подивимося, що буде. То що ж, я не полінився, гарненько все обкопав. Зараз ви можете бачити образи гвинтівки, і мені ось тут вже випала антапка, і це гевер. Це антапка на гевер. Е, то що ж, друзі, будемо виймати. Оп. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. І ось у нас гвинтівочка. Ага. Вона зломана, покручена трошки в одному місці. Але нічого страшного. До речі, тут вона доволі таки в бадьорому стані. Приціл гарненький. Ну і вона повністю... Так. Ага, спускового гачка я не бачу. Ось, а все решта начебто на місці. Навіть є затвор. Ось це залишки від прикладу. І, можливо, буде ще тильник ось там. Я зараз спробую його знайти. Але тим не менш, німецьку гвинтівку знаходити неабияк приємно. Тим паче в таких складних погодних умовах піде на реставрацію.
Нічого, що вона в кінці трошки зломана і зігнута, нам і кращого не треба. Головне, що у нас тут все на місці. Що ж, друзі, ось такі справи сьогодні. Копати дуже важко, я вже весь мокрий. Ось ще верхня частина сухенька. І ось в такому лісі я сьогодні ходжу. Важко і самому сьогодні, і дощ, і прохолодно. Погляньте, які рукавиці у мене вже. <laughs> Ну, але нічого, результат все одно є. Наполегливість, настирливість винагороджується. Що ж, друзі, копаю яму і випала ось така вилка. Я бачу, вона непроста була, з тих таких чуть цікавіших. Друзі, копаю яму і погляньте, випали мені ось залишки ременя. Можливо, можливо, буде і сам повністю ремінь з пряжечкою. Зараз буду обкопувати. Тож, копаю глибокий сигнал. Важко. Болото, налипає на рукавиці. І глибина доволі таки пристойна. І, на жаль, ну, нічого такого надзвичайного, але таку річ треба вийняти і подивитися. Це казанок металевий. Так. Ага, ось. Ну, він був вже насправді тріснутий, ось тут пробитий осколком. Але зверніть увагу, що він запакований. <laughs> Ну, мається на увазі, що він цілий, має кришку. Ось тут ручкою він зафіксований на дні. Ось. Шкода, був би він ціленький, живенький і, можливо, з алюмінію, я би його забрав. Подивимось, чи всередині нічого нам хлопці не залишили. Так, ну, так як завжди. Нічого. Ну, ну нічого. <laughs> Але сам факт, сам факт цікавий, що на глибині є ось такі речі.
Частинка історії в нас в руках, і це завжди цікаво. Я, звісно, ще спробую зараз подивитися, чи можливо щось буде поруч. Якщо ні, закопую і рухаюсь далі. До речі, я в дощовику, дощовик весь в болоті, ноги в болоті, рукоятки мого інструменту в болоті, лопата в болоті, рукавиці в болоті. Ой, а це сьогодні в мене пригоди. Друзі, на сьогодні я насправді завершую, тому що я вже весь грязний, мокрий, мені холодно, доволі таки промерзся. Щось, сьогодні був доволі таки цікавий виїзд. Дякую за перегляд. Зараз я передіваюся, грію машину і буду збиратися додому. До речі, цікаво, як мені вдасться спуститися з гори, тому що все мокро, вода тече. Ось, але я думаю, що я впораюсь. Що ж, дякую всім, хто підтримує наш канал. Я не втомлююсь, не втомлююсь вам дякувати, тому що ми насправді це неабияк цінуємо. Що ж, тому, як зазвичай, з нас контент, з вас вподобайка, коментар та підписочка. Що ж, друзі, побачимось наступного разу. Бережіть себе, бувайте!